22 січня ми згадуємо одну з важливих дат історії нашої держави – День Соборності України. 106 років тому тут, на Софіївському майдані, 22 січня 1919 року було підписано Акт Злуки, який став символом єдності українських земель та мрії про створення сильної незалежної країни. Соборність – це не лише історія, це сучасність, це наша щоденна боротьба за єдність, свободу та майбутнє. Цей день нагадує нам про те, що сила України у єдності, а її майбутнє у наших руках. Що ж означає соборність для кожного з нас?
Це пам'ять про боротьбу наших предків за незалежність і єдність.
Це коли ми розуміємо, що схід, захід, північ і південь України – це частини одного цілого, що доповнюють один одного.
Це про здатність об'єднуватися, навіть коли складно, бо тільки разом ми можемо досягти справжньої свободи.
Це коли ми тримаємо стрій і підтримуємо один одного в найважчі часи.
Це любов до своєї землі, мови, культури, незалежно від того, в якому куточку України ти народився.
Це відповідальність кожного з нас за нашу країну.
Це коли ми, молодь, працюємо разом, щоб зробити Україну кращою, не ділячи її на регіони та стереотипи.
Це спільна гордість за те, що ми українці, і наше коріння надає нам силу.
Це нагадування, що лише об'єднані ми можемо протистояти викликам часу.
Це коли всі працюють на одну мету – сильну, мирну, незалежну Україну.
Це відчуття плеча друга, навіть якщо він живе за сотні кілометрів.
Це стабільність, до якої ми всі прагнемо, незалежно від викликів.
Це наш шанс будувати майбутнє України разом, залишаючи позаду конфлікти і поділи.
Це мир на території України, коли жоден куточок нашої держави не залишається самотнім.
Це наша спільна боротьба за свободу сьогодні.
Наша єдність – наша зброя! За честь, за славу, за народ.